Але завдяки, я так думаю, вашій підтримці, підтримці районної державної адміністрації, дякую вам за те, що ви, що ми маємо можливість бути присутні при відкритті цього підрозділу. Це вже так для інформації, сорок дев'ятий такий підрозділ на теренах нашої області і двадцять четвертий такий підрозділ вже на теренах Чортківського району. Повірте, це вагомий, скажімо так, внесок органів місцевого самоврядування на допомогу Державній службі надзвичайних ситуацій, тому що ви самі розумієте, що час доїзду пожежної, скажімо так, пожежної машини до тої чи іншої надзвичайної ситуації набагато буде менший і набагато буде відповідно збитків і горя, яке може принести то чи інше лихо. Тому ще раз вас всіх вітаю.